Всіх вітаю на своєму каналі. Мене звати Katia і ми з вами в Португалії. Розпочинаємо новеньке відео, це буде розмовне відео, і всім приємного перегляду. Розкажу сьогодні про наше навчання португальської мови. Наскільки її можливо вивчити, я вважаю, що це <laughs> неможливо, якщо чесно, тому що важко дається, наче ти стараєшся, наче ти вчиш, ти щось орієнтуєшся. Але коли починається якась розмовна мова, ти просто: а де я? Допоможіть мені хтось. Ти реально десь просто літаєш і не розумієш нічого. Да, це дійсно непроста мова в нашому випадку, можливо, для когось вона буде легкою. Я порівнюю саме з навіть нідерландською мовою, де ми прожили 2,5 роки, вона давалася мені набагато легше. Дійсно, це правда. Вона, ну, більш схожа на англійську мову, багато схожого, побудова схожа. А тут просто інший космос, чесно, ну, взагалі інше. Букви трошки оці от пишуться, там оці зверху полосочки, рисочки. І я до сих пір їх ніколи не вказую. Для мене це все одне те саме. Тому да, мова нам дається важко. На курси ходжу я і мій чоловік. Ми якби ходимо в одну і ту саму групу по рівню. У нас одночасно почалося навчання 15 вересня. Мій чоловік почав ходити з першого дня, а я була на той момент в Україні, і я навіть не записана була ще на ці курси, бо я не планувала от піти от прямо в той момент, тому що були свої нюанси, проблеми, треба було трошки відійти. І я записалася в кінці жовтня, і мені сказали, що sorry, наступна група тільки аж через один рік. Тобто в них починається навчання тільки ось з вересня кожного року. І ви можете піти прямо зараз чи аж через один рік. І я подумала, ну давайте я спробую, ну, наздогнати. Але наздоганяти треба було 10 уроків мені. Розумієте, для людини, яка взагалі не знає нічого в португальській мові, ну, окрім там так, ні, більше я нічого не знаю, то це дійсно було важко. Ось, і я почала своє навчання. Тепер повертаємось трошки назад. Як ми потрапили на ці курси? Взагалі є декілька варіантів попасти на курси. Перше, це від центру безробіття IEFP в Португалії. Можна записатися через них.
Мій чоловік один раз ходив на ці курси, але не дуже було зручне добирання туди до місця, а тому що їх багато якби по району, і набори проводять в якихось місцях. Тобто сьогодні в цьому, наприклад, місяці набір, через 3 місяці в іншому місці набір. І в той момент був набір, який не дуже нам зручний по розташуванню. Там і паркуватися незручно, добиратися незручно, якщо громадським транспортом. І він перестав ходити. А так від організації EFP є стабільно якісь курси португальської мови інтенсивні. І вони зазвичай не розраховані на один рік, вони на декілька місяців, тому що вони дуже інтенсивні. Але чесно скажу, що в нашому випадку, і я просто зараз вже розумію, що, наприклад, ходити кожен день і по 5 годин вивчати мову, звісно, якщо ситуація така, ну, має так бути, то людина йде і приймає це. А якщо є вибір, то, звісно, людина вибирає собі те, що комфортніше. Тому ми зрозуміли, що нам це буде дуже важко, плюс розташування цих курсів не дуже зручне. І тому чоловік мій відмовився. А ще по цих курсах безробіття там навіть є якісь як виплати. Ну, типу, ти коли ходиш на ці курси, тобі як людині, яка відвідує ці курси, іде якась оплата. Я не буду казати скільки, тому що я не знаю цієї інформації. Це кому цікаво, можна на сайті EFP чи в самій організації, в нашому випадку це місто Кашкайш. Можна прийти, ознайомитися, вони все розкажуть, запишуть і тому подібне. Це все можливо. Ми записалися в школу, нам порадив її знайомий, і я знаю ще декілька людей, які також ходили і ходять на ці курси. Це як при звичайній школі, де навчаються діти, студенти, то там є центр кваліфікації, тобто там можна вивчити мову. І груп досить багато. Там є денні групи і є вечірні групи. І вона не одна, це паралельно може бути декілька груп в один і той самий час. То сюди от можна потрапити, але запис іде якби тільки на наступний рік. Тобто зараз попасти в нашу групу вже неможливо, тільки на наступний рік. А рівень розрахований на цілий рік з вересня по червень місяць. Це безкоштовні курси від Центр кваліфікації, безкоштовні курси, і нам за них ніхто нічого не платить зверху, типу, що ми ходимо. Просто ми самі вирішили, що треба навчатися, і ми ходимо. Рівень, ось я зараз на рівні А1, А2. І якби в кінці цього рівня нам дадуть сертифікат, що ми пройшли ці курси і отримали рівень А2. Це, звісно, якщо ми здамо екзамен. Це поправочка. Бо якщо ти екзамен не здаєш, то, звісно, тобі цю корочку, цю бумажку ніхто не дасть.
А взагалі, для чого цей сертифікат? Я точно не знаю для чого, але я знаю, що коли подаєшся як на оце ВНЖ, на знаходження в Португалії, це на майбутнє, то, мабуть, треба оцю бумажку, сертифікат, що ти знаєш мову. Я так думаю, це логічно. Нам якби прям супер ця бумажка зараз не нужна, бо ми ще нічого собі не оформляли по документам. Ми знаходимося в Португалії просто як тимчасовий захист для українців, які виїхали з України під час повномасштабного вторгнення в Україні. Тому в нас просто ця бумажка А4 і більше нічого. І то там її кожен рік продовжують, тому що далі невідомо з цим тимчасовим захистом. У мене тут коти просто бігають і вони шкрябають. <laughs> Це не миші. <laughs> Да, то нам на даний момент ця бумажка, сертифікат, в принципі, якби і не потрібні. Можна було б, по суті, ходити на якісь онлайн-курси, наприклад, якщо це типу як для себе, нікуди не їздити. Але це, звісно, все коштує гроші. Тому ми вирішили, що якщо є варіант безкоштовного навчання, то ми будемо ходити на безкоштовне навчання і будемо вивчати таким от саме способом. А можливо б нам було б краще, щоб ми навчалися на цих курсах і паралельно ще й онлайн підтягували, тому що, ну, нелегко йде все це для нас. Ось. А зараз у нас був проміжковий екзамен, тобто ми закінчили рівень А1, і в нас був екзамен ось якраз в лютому. Це означає, що ми якби просто як підсумок навчального, ну, періоду, це типу як півроку, ну, навчальні півроку мається на увазі. Ми здавали екзамен, все було якби на бумажках, все як потрібно, два варіанти. Хоча я сиділа з іншою жінкою, але взагалі по правилам мали сидіти по одному. Ну, у нас просто там були свої нюанси, і так ми сіли. І якби коли ти здаєш цей екзамен, то ти типу, як переходиш на наступний рівень, на А2. Але як ми запитали, якщо ми навіть ну, якби не здамо цей екзамен, можна перездати. А ми запитали, якщо ми не перездамо перездачу, то що типа далі? А вчителька сказала, що ви здасте. Ну, тобто, отак от. Ми, в принципі, здали. Да. Я написала екзамен, максимальна оцінка 200 балів, я написала на 170. Мінімальний прохідний бал 100 балів. Мій чоловік написав на 130, хоч він не ходить раніше, ну почав. Але розумієте, да, кожному дається по-різному навчання. Я більш схватую, мені більш даються мови. Я, в принципі, І нідерландську краще, ну, розуміла, ніж мій чоловік, і англійську краще розумію. Це просто інше програмування в голові, все. Тому це все нормально, всі стараються, всі намагаються, у кожному потрібен свій час, щоб вивчити мову. Це логічно. Тому екзамени ми здали. Я чесно вам скажу, я екзамен навіть трошки списала. Списала в якому сенсі? Тобто я коли отримала цей бланк, я продивилася все, зрозуміла, що в принципі я уявляла, що буде важче. Якщо ти знаєш основу, ти знаєш там оці основні дієслова, як вони там міняються по закінченню, дивлячись, хто там я, він, вона і так тому подібне, то ти, по суті, можеш написати все, все вірно. Звісно, що є якісь моменти, коли ти щось неправильно взагалі в голові твоїй щось перевернулося, і ти пишеш невірно, як я написала деякі там моменти. Ну, це нормально. Але для мене саме важче завдання це було, коли нам включали запис, і вони казали нам на слух. І треба було відповісти на питання, слухаючи. А я, sorry, я не розумію. <laughs> Sorry. Дещо я розумію. Якщо б вони розмовляли як по рівню А1, ну якби, як, ну, розумієте, да? Ну, нормально, внятно, повільно. А так там... Я розумію, що в нас в групі є дійсно люди, які спілкуються вже з португальцями, вони можуть розмовляти, хоч граматики вони не знають. Але ми все одно на різному рівні. Я, яка взагалі не спілкується, хоч знаю якусь граматику, і людина, яка спілкується в своєму житті, там з подругою, наприклад, чи ще з кимось, чи на роботі, наприклад, а слова будує невірно. Ну, розумієте, да? Тобто вони сприймають, я не сприймаю. І зі мною сиділа жінка, вона, до речі, проживала раніше в Нідерландах, це прикол, правда? У нас взагалі в групі є дві жінки з Нідерландів. Це так прикольно сидіти і слухати, коли вони, ну, розмовляють на нідерландській, на португальських курсах, і я якби там ще й жила. Ну, я, до речі, не знаю, звідки вони самі. Я якось один раз думала спитати, але якось нагода не трапилась, і я таки не спитала, але планую спитати. Ось. І от я сиділа під стіночкою, і ця жінка сиділа поруч зі мною. У нас були різні варіанти. Я бачила, що в нас якби ці всі відповіді побудовані, вони однакові, але перекручені на іншою стороною. Ну, типа, щоб якщо ти списуєш, то ти можеш так тихесенько побачити, що ага, та колоночка, значить, я теж там напишу. Але там був момент. Ось. Коротше, я списала в неї пару відповідей, в яких я не була впевнена, але не то, що я впевнена, я просто не зрозуміла, що взагалі відбувається. Тому що там було цифри, типа 675, 676, і треба вибрати правильну відповідь. Вони всі дуже схожі, ці цифри, коли ти слухаєш, і вони всі якби там всі ті самі цифри, але в різній послідовності.
І от я в неї списала дві відповіді. І знаєте, що саме прикольне? <laughs> Коли я отримала результат, то я побачила, що я списала, але вона написала невірно, а я написала спочатку вірно. Тобто я була, ну якби я зрозуміла, але подумала, ну, мабуть, вона краще знає, аніж вона. І я списала в неї. Ну, це все просто, знаєте, ну, ніщо, для мене це не важливо. Якби, ну, списала невірно, да. Можна було не списувати і просто пропустити, наприклад. Тобто це вже, ну, якби, я так вирішила зробити. Ось. <clears throat> Тому екзамен ми пройшли, і тепер продовжуємо навчання. У нас ще й так трапилось саме в моїй групі, що наша вчителька, до якої ми вже звикли, вона мені подобалась, вона така актриса, ну така прикольна жіночка Рената. Ну, я її ім'я неправильно вимовляю, тому що вони ж «Р» кажуть не Рената, а я, коротше, так не вмію <laughs> казати букву «Р». Я ще не навчилася, і їй це ніколи не подобалось, коли їй казали, ну, як ми кажемо, Рената. Там інша «Р», і вона прям аж мені не подобається. Ось, і, коротше, в неї операція має бути, вона і так дотягнула нас до самого кінця до екзамену, хоча в неї операція мала бути раніше, а вона прям така, ну, відповідальна людина, і в неї дві групи, ми і ще інша група. І виходить, що вона ось закінчила з нами екзамен і пішла на операцію. Я не знаю, що саме з нею. Можливо, вона їй казала, але я не розуміла, бо вона на португальській це казала. Я багато чого не розумію, і це інший момент. Навіть коли кажуть, що зробити, я сижу і типа, так, а що треба робити? Я сижу з американкою, я кажу, а що ми робимо? І вона сама, я поки ще не зрозуміла. І ми так, ну, коротше, разом з нею, типу, думаємо, що треба зробити. Хоча вона добре, якби, ну, на слух орієнтується, ось, ну, це все індивідуально. Ось, і нас об'єднали зараз дві групи людей, які були в цієї вчительки. І ось вчора в нас було перший урок, разом дві групи, тобто ми не знали, хто там, а вони не знали, хто ми. І нова вчителька. Дуже незвично, чесно вам скажу. Я взагалі просто сиділа і я не знала, що я там роблю. Я навіть думала, може більше не приходити на урок, тому що я нічого не розумію. Вона постійно розмовляла, вона мало казала англійською, бо наша вчителька казала англійською все ж таки. Коли вона бачить, що ми не розуміємо, вона на англійську переходила. Ця мінімально. Ось, і я ще сиділа не з американкою, бо її не було вчора, з українкою. І, ну, коротше, я була просто, знаєте, типу, що я тут забула. Дуже важко, дуже вона намагалася з нами познайомитися, як тебе звати, ну, що ти про себе скажеш. І багато що каже, а я, ну, якби, я не розумію. Ось, наша вчителька писала багато на дошці, а ця ні, не пише, мінімально писала. Ми завдання всі якби усно робили, в книжці нічого не писали, але подивимось, як буде далі. Звісно, вона теж вперше з нами. Ми, до речі, дивилися в інтернеті її, вона якась відома вчителька тут.
Тому і вона така, знаєте, теж емоційна, вона і так міміка в неї така дуже емоційна, і вона якби все обігрує, ніби вона як літературна, знаєте, прям так дуже сильно це в неї проявляється. Ось, ну, і нас тепер в групі аж 28 людей. У нас на початку мало бути в групі 28 людей, коли я тільки почала ходити, і в тієї групи, що об'єднали. Але, звісно, в процесі навчального року багато людей почало не ходити, бо це дійсно важко. Не всі навіть, ну, можуть це, ну, якби почати. Коли ти розумієш, що в тебе не виходить, от як в мене, якщо я прописала 10 уроків, я просто прийшла перший раз на урок, коли я ще нічого не знаю, перший раз урок, і в нас контрольна. Ну, понятно, що ці люди, вони вже ходять 10 уроків, а я прийшла перший раз. Що я написала? Я просто, ну, так от, ну просто щось покреслила, типу, що треба <laughs> зробити. В ітозі в мене було навіть 3 вірних, уявляєте? Тобто я щось наугад написала вірно. Із 20, здається. Ось. То, да, мотивація у людей, вона зникає, коли ти ходиш і ти бачиш, що до тебе не доходить, тому що це дійсно інша взагалі мова. І багато людей просто у нас перестали ходити, і, ну, прям вони, я бачила, спочатку ходили активно, і американці в нас, от, ну, прям такі були, знаєте, на наче я думала, точно будуть ходити, але ні, перестали ходити, на екзамен теж вони не прийшли, тому так. Але от я себе на курсах відчуваю, що я дуже погано орієнтуюся, тому що я бачу по іншим людям саме на слух. Коли вони щось кажуть, коли вчитель щось каже, вони можуть відповісти. Я, може, теж можу, але мені дуже треба подумати. Хоча я, якби, ну, по граматиці, я, в принципі, в'їжджаю нормально. Я орієнтуюся, якби все це розумію. А от саме поки що розмовна, усна мова, я не... Ну, тобто важко. Хоча на днях ми були в соціальній службі, і з нами там соцпрацівник розмовляв португальською. Я одразу сказала на португальській, що ми розмовляємо емпоку трошки. Ось, і в принципі, ми були разом з чоловіком, а він сидів взагалі просто, типа, сидів і мовчав. Я тільки в нього періодично писала, як буде там цифра 12, 13, бо він цифри краще знає, він їх реально вчив, я не вчила, ну прям щоб так детально. І я навіть відповідала їй на португальській мові, звісно, це з помилками, але я відповідала португальською мовою, і я була в захваті від себе, розумієте? А якби вона ще повільніше розмовляла зі мною, тому що, ну, розмова була не важка в цілому. Просто якби вона повільніше говорила, коли я сказала, що ми трошки розмовляємо, то все було б краще. Але все одно я відповідала їй португальською, бо вона англійську не знає. Ми ще це з минулого разу знаємо, що вона не знає англійську мову.
Ми той раз взагалі на перекладачі спілкувалися просто голосовими повідомленнями. Ось. І ми коли вийшли з цієї зустрічі, чоловік каже: "А як ти взагалі розмовляла? Як?" Я кажу: "Ну не знаю, ось так от вийшло в мене". Звісно, це було дуже короткі речення, ну прям дуже, розумієте, да? Вони були з помилками. Але це вже перший крок для того, щоб почати розмовляти хоч трошки. Оце багатьох проблема людей, коли ти хочеш вже щось сказати, але ти сумніваєшся, що ти правильно кажеш, і ти мовчиш. А краще казати невірно. Я по собі знаю, я коли навчала англійську мову, я вчила її дуже довго. І все це було, бо я не розмовляла ні з ким. А коли я поїхала працювати за кордон, ще на той момент це була Єгипет, потім Індія, і там мені довелося розмовляти англійською, бо варіантів не було. І я спочатку ні бум-бум була, а потім все супер. Я просто, ну, я ідеально розмовляю. Ну, зараз я менше розмовляю, тому що я якби немає контакту в мене такого. Ось. Але це перший крок, щоб почати розмовляти, треба казати невірно. Ось, тому ми навчаємося. Як ми цю мову вивчимо, я поки що не знаю, взагалі не уявляю. Подивимось. Наша донька Лера, їй 4,5 роки, вона розмовляє супер. Вона супер все схватує. Вихователька й каже, вона така молодець, що вона ж вдома розмовляє з вами якби вашою мовою, а в садочку португальською, і вона дуже легко, ну, розмовляє. Бо, знаєте, є діти, які, ну, не можуть, вони стісняються, вони не кажуть нічого, типу вони не впевнені. Лера, вона на вулиці з португальцями грає. Так, звісно, якщо будуть на майданчику українці-португальці, то вона буде гулятися більше з українцями, це правда. Але коли немає нікого, то вона знайде собі з ким погратися на португальській мові, ну, з португальцями. Звісно, оце є таке ще. Плюс в неї в садочку в групі є російськомовні діти, і тому вона все одно, якби комунікація є на російській мові. І хоча вони в садочку розмовляють португальською, ну, частіше за все. І от багато мені кажуть, типу, чому ваша донька не розмовляє українською? Тому що це насправді не дуже легко. Вона знає російську, ми російською розмовляємо також. В садочку в неї є діти російськомовні, багато оточення російськомовного. Плюс вона вчила трохи нідерландську, зараз вона вже все її не знає. І для дитини це теж стрес. Буває так, що дитина, коли багато мов, вона взагалі закривається і вона вже взагалі не розмовляє. Це дуже часто таке може бути. Ми знаємо і хлопчика такого тут в Португалії, вони теж переїжджали багато разів, і на кожному місці він починав вивчати мову тієї країни, де вони жили. І в нього це все дійшло просто до тіку, знаєте, очами він постійно блимав отак от, і вони не розуміли чому. І він мовчав, він щось намагався казати, але нічого не каже, хоча йому більше років, аніж нашій Лері.
І вони в шоці були, вони ходили до лікаря, до невролога, ну і пояснили, ну, типу, якби всю ситуацію, куди вони там що. І він сказав, що вам треба розмовляти з ним на одній мові, і тоді ситуація має поліпшитись. І так, вони, так як він ходить в англійську школу, вони почали розмовляти з ним тільки на англійській. І він, ну, все пройшло. Тобто він, ну, нормально стабілізувався, почав розмовляти англійською, навіть коли до нього звертаються вже згодом російською чи українською, чи португальською, він відповідає англійською мовою. Тобто дитина сама вибрала собі мову англійську. Тому це насправді, ну, це така тема, що можна зробити, ну, погано дитині, коли дуже багато мов. Коли вона ще не знає португальську, ну, от, наприклад, як Лера, вона пішла в садочок в минулому році, і якби ще якісь мови їй, то вона взагалі могла б закритися і просто, ну, перестати розмовляти. Ну, це багато такого буде, захисна реакція така може бути. Тому це, якби, розумієте. Ось таке було розмовне відео якраз <laughs> про курси, про наболіле, про саме ось, що, ну, важко нам іде. Але я впевнена, що у нас все вийде. Бо багато людей, які взагалі мову не вчать португальську, і вони розмовляють десь там на роботі, десь там, ну, з кимось, щось якось, і воно потім приходить. Але от я поки не уявляю всього цього, але я вірю, вірю, що в нас все вийде. Вам всім дякую за увагу. Пишіть, кого цікавлять якісь питання, можливо, там про курси ще щось я можу додати. Ну і взагалі питайте, що хочете. Напряму зі мною зв'язатися можна в інстаграмі. Вся інформація під відео. Все, всім до зустрічі і всім па-па!